Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні у нас файний огляд на прикормки від торгової марки Flagman із серії Grand, які призначені для ловлі ляща. В серії Grand ми маємо чотири види прикормки для ловлі ляща, а саме Yellow Bream, тобто жовтий лящ, Black Bream – це чорний лящ, Bream Chocolate – це лящ шоколад, та River Bream, тобто річковий лящ. І зараз більш детально ми розглянемо кожну прикормку окремо. Перша прикормка в нашому огляді – це Yellow Bream, тобто жовтий лящ. Прикормка крупнофракційна. В складі прикормки ми маємо дуже багато е, крупних шматочків бісквіта та молотого горіха. За механікою прикормка інертна, практично немає вспливаючих частин, тобто розрахована на ловлю крупного ляща. Аромат прикормки карамельно-горіховий, і він значно підсилюється під час зволоження. Прикормка самодостатня, але її також можна комбінувати з іншими прикормками. Це одна із моїх фаворитів серед прикормок для ловлі ляща. Пізніше я вам розповім декілька лящових рецептів. Наступна прикормка в нашому огляді Bream Black, тобто чорний лящ. Від попередньої прикормки вона за составом практично не відрізняється, відрізняється тільки кольором, тобто вона має чорний колір. В якому випадку ми можемо використовувати цю прикормку? Перший випадок, коли нам потрібна прикормка чорного кольору. Тобто ми замішуємо моноприкормку в чорному кольорі, це може бути холодна вода або десь може лящ може лякатись світлого кольору, і ми робимо чорного кольору. Другий випадок, коли нам не потрібна ні чорна прикормка, ні, ні жовта. Тобто ми мішаємо жовтий лящ з чорним лящом, і в нас виходить прикормка нейтрального кольору. Наступна прикормка лящ шоколад. До речі, це новинка цього сезону. Вона також має крупнофракційний бісквіт та шматочки молотого горіху, але в неї яскраво виражений аромат молочного шоколаду. Її також можна комбінувати з іншими прикормками із цієї серії, наприклад, жовтий лящ плюс лящ шоколад. Наступна прикормка River Bream, тобто річковий лящ. На відміну від трьох попередніх прикормок, вона має дуже дрібну фракцію та яскраво виражений аромат кориці, який дуже гарно працює на річках. Вона дуже гарно працює в комбінації з любою з цих лящових прикормок. Колір вона має нейтральний, тобто коричневий.
Із свого досвіду хочу додати, що завдяки свого яскравого аромату ця прикормка дуже гарно приваблює ляща на точку. А завдяки якісному составу дуже довго утримує ляща на точці. А зараз, як я і обіцяв, перевірені мікси по лящу. Мікс номер один. Одна пачка жовтий лящ та одна пачка Суприм. Це мікс більш призначений для ловлі влітку, тому що він буде жовтого кольору, жовтий колір не завжди працює, краще влітку. Мікс номер два. Це одна пачка жовтий лящ, одна пачка чорний лящ і одна пачка Супрім. Це такий мікс більш універсальний. Він і не жовтий, і не чорний, такий нейтрального кольору виходить. Тому його можна використовувати як весною, влітку та восени. Мікс номер три. Це одна пачка лящ шоколад і одна пачка Суприм. Це такий теж універсальний мікс, який працює практично на протязі всього сезону. Мікс номер чотири. Це одна пачка жовтий лящ, одна пачка Суприм і одна пачка річковий лящ. Це такий мікс, який краще працює на річці, але іноді він гарно працює на стоячих водоймах з великою глибиною. І наприкінці, за класною традицією, конкурс. Треба бути підписаним на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм. А в коментарях напишіть: «Хочу прикормку на ляща». А через деякий час після виходу цього відео ми онлайн розіграємо чотири цих прикормки на ляща. Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. Посилання на телеграм-канал буде в опису цього відео. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!